Яка головна тактика військово-морських сил Збройних сил України?
Не дати ворогу висадити десант.
Про втрати російського флоту у нас багато говорять. Вітаю! Олександр Чудновець, один з авторів книжки про бойові дії на Чорному та Азовському морях у дві тисячі двадцять другому році. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а чи були безпосередні морські бої поміж українськими та російськими кораблями?
Ну, морські бої в нашому такому понятті, як раніше були, ви як історик знаєте, да? Там ескадра на ескадру, корабль проти корабля. Таких боїв конкретних, великих не було і поки немає. Хоча окремі якісь, знаєте, як зіткнення між кораблями Росії, Росії і наші, з нашими кораблями українськими були. Це конкретно, от уже про це можна казати, це той же самий катер «Почайний», який зустрівся в районі Одеси із російським кораблем «Адмірал Ессен». От зустрівся і був, ну, як можна назвати, бій. Ессен обстріляв Почаїв кількома залпами свого головного калібра. Да, і корабль Почайний, хоч і маленький, але маневрений. Він вийшов з цього бою, отримав невеличкі пошкодження, але вийшов з цього бою. І навіть огризався, як кажуть моряки, знаєте, стріляв із свого маленького озброєння.
А скажіть, будь ласка, яка головна тактика військово-морських сил Збройних сил України у цій війні?
Ну, головна тактика – це захист нашої території, захист берегової лінії, не дати ворогу висадити десант, стримувати їх на натиск і допомагати нашому десанту, якщо він є, допомагати йому в проведенні цих дій. І плюс іще от останнім часом, це так воно є, ці масові обстріли Б П Л А шахедами. Зачасту, зачасту наші кораблі вони використовуються як кораблі протиповітряної оборони. Якщо ви, ви знаєте, що шахеди можна збивати і з стрілецької зброї, з кулеметів. Ось наші кораблі, це от навіть на прикладі річкової флотилії наших військово-морських сил, от вони задіяні в системі протиповітряної оборони, конкретно міста Києва.
Ну, про втрати російського флоту у нас багато говорять. А е, які втрати визнала Україна на сьогодні серед корабельного складу В М С З С У?
Серед кораблів офіційно ми визнали те, що ми втратили всі наші кораблі на Азовському морі, конкретно в порту Бердянськ, в порту Маріуполь. Наші мали броніровані катери, були захоплені ворогом. Хоча, хоча той же самий бронекатер Лубни, він захищався, захищався, обстрілював ворожі позиції наступаючих цих окупантів, але, отримавши кілька снарядів відповідь, да, самозатопився. А ті кораблі, які були в Бердянську на ремонті стояли, це Вишгород, та Керман і в Маріуполі теж, вони були захоплені. По одним даним там не працювали двигуни, по другим даним ремонт озброєння був, тобі ж вони не могли себе захищати. Ну, практично всі кораблі, які були на Азовському морі, ну, практично, да, всі були захоплені ворогом і знищені, частина знищена. Ну, плюс ще там на Азовському морі це морська охорона прикордонної Держприкордонної служби України. Теж ці всі малі кораблі теж були чи захоплені, чи просто потоплені ворогом. Це такі були у нас втрати на Азовському морі. На Чорному морі ми признали, ну так і є, це ми втратили патрульний корабль типу Айленда, це Слов'янськ, в районі Кінбурнської коси. Він загинув третього березня двадцять другого року. І один із катерів, штурмових катерів, десантно-штурмовий катер Станіслав, клас Кентавр, він загинув сьомого травня в районі острова Зміїний під час висадки нашого десанту, коли ми провели спробу визволити Зміїний. Ну, спроба не вдалася, ми от загинув такий от бронекатер Слов'янськ. Ну, Станіслав, пробачте. Ну, тут ми буквально в цей же день, сьомого травня, зуміли потопити російський «Раптор». І там буквально через два дня знову «Раптор». Ну, таким чином от була така от боротьба. Практично в Севастополі там залишились маленькі кораблі, невеликі, які великої цінності не мають, а основна маса, ядро Чорноморського флоту, все пішло в Новоросійськ. Ну і плюс вони, ці кораблі, які ще в Новоросійськ всі там і не, не влізуть, як кажуть, знаєте, таке слово є, влізти в порт, да, от вони не влізуть. То частина кораблів вони от розвели по різним портам, бачите, в Феодосії кораблі стояли, там, в Керчі, ну в Керчі теж бояться. Ну, практично місця в самому Криму, якщо розібратися, тимчасово окупованому Криму, їх місця там немає, де, де можна їм базуватися. Це от якраз це наші, наші, ну, наші дії змусили це зробити ворога.
Я правильно розумію, що в Україні залишилася все ж доволі, доволі потужна флотилія у Чорному морі і знов створена річкова флотилія на Дніпрі?
Так, да, дійсно, на Чорному морі що з нашої військово-морських сил, що багато кораблів і катерів, ну, це все бойові кораблі, ми їх рахуємо, є. Це ті ж самі айланди, патрульні кораблі, плюс артилерійські кораблі є, катери, вони ж є. Так що є кораблі, тут це, це не секрет, вони знаходяться там, де їм потрібно знаходитись. Ми можемо дати відсіч і десанту, і тим, хто прийде, там, і хто до нас припливе, як кажуть. Да? Ну, крім кораблів, які знаходяться на Чорному морі, у нас ще дійсно є річкова флотилія. Наша річкова флотилія Військово-морських сил України. Це вже не секрет, це офіційні дані. Вона знаходиться, складена з двох дивізіонів, один південний дивізіон і північний дивізіон. От вони обороняють, в принципі, акваторію річки Дніпро. Тут, якщо брати нашу зону, от Київ, да, північна зона, да, оборони, оперативна зона, то тут кордон з Білорусією, звідкіль спокійно можуть росіяни і ті ж самі білоруси, їхні союзники, зробити знову напад, і також і плавзасобами своїми висадити десант. Так що ми, наша річкова флотилія тримає цей північний рубіж. Ну і плюс південна флотилія на півдні України. Там, ви знаєте, зараз такі інтенсивні бої, тяжкі бої. Наші воїни, в основному морпіхи, зараз на лівому березі тримають територію невеличку, ну тримають, і надіємося, що вона буде розширятись. Ну, тож ці кораблі забезпечують ці от бойові дії. Це вже було. Ну, було, я в плані кажу, що по річковій флотилії, що в роки Другої світової війни у нас на Дніпрі була річкова флотилія Дніпровська, потім вона була пере... Е, назвалась Пінською флотилією вже в роки Другої світової війни. Обороняв Київ е, Пінська флотилія, да. Потім вже з сорок третього року вона знову Дніпровською стала, все загинула Пінська, а Дніпровською знову стала флотилія, теж вже в наступ йшли. йшли. Ну і на Дунаї теж була Дунайська флотилія в сорок першому році. І що цікаво, просто от ми сьогодні розмовляли про історію, цікаво, один із кораблів Дніп... Дунайської військової флотилії, це монітор Железняков, він залишився живим, як кажуть, да, і кораблі теж живі <laughs> можуть бути. І конкретно стоїть у нас в Києві, в місті Києві, на Рибальському полуострові, на парку моряків, стоїть як пам'ятник, як корабль-меморіал. Так що, от бачите, історія як паралелі, да?
І поруч з ним зараз існує сучасна річкова флотилія.
Да, і поруч тут же ж, да, от тут у нас в Києві, на, на, на півночі, північний форпост нас, да, охороняє наша річкова флотилія. Да. Ну, не Дніпровська, ну, от річкова флотилія.
Річкова. Ну, наскільки я розумію, ви готуєте нову книжку про діяльність військово-морських сил у дві тисячі двадцять третьому році, і там це вже буде покладно описано.
Да, да, да. І от друга частина, от, да, ми вже, рукопис вже готова, там є і доповня, доповнюється. Це буде якраз про дії, бойові дії цієї річкової флотилії нашої сучасної, що вона робила. Вона робила дуже багато. То, що охорона кордону нашого північного форпосту, це раз, і плюс, що вона знаходиться в загальній обороні, протиповітряній обороні міста Києва. І була, ну, зафіксовано збиття шахедів і не одного. Це все буде в нашій майбутній книжці, ми про це розкажемо. Ну, те, що можна казати, все це буде. Я надію, що ця друга частина знайде теж свого читача, як і знайшла перша частина.
Дякую вам за, за зустріч.
Да. Дякую вам.
Олександр Чудновець, Хроніка війни на Чорному та Азовському морях.